Як правильно зробити каналізацію в приватному будинку без постійної відкачки? Це питання виникає перед тими, хто будує або тільки планує будівництво приватного будинку. Пропонуємо ознайомитись з найпопулярнішими варіантами каналізації на даний час і оцінити їх переваги та недоліки. Перший варіант – це вигрібна яма без дна. Вона має відносно низьку вартість, але існує величезний перелік недоліків. Така конструкція забруднює ґрунт та підземні води хвороботворчими бактеріями. Також з часом стінки ями замулюються і перестають пропускати воду в ґрунт. Через кілька років яма остаточно перестає працювати та потребує модернізації. Умовно, таку конструкцію можна зробити тільки на піщаному ґрунті, де немає високих ґрунтових вод. Також, згідно з українським законодавством, такі ями заборонені через їх високу екологічну небезпеку. Другий варіант – це герметична вигрібна яма з забетонованим дном та стінками. Цей варіант екологічніший, але вже дорожчий в реалізації, ніж дренуюча яма. Якщо яма зроблена герметичною, відповідно її потрібно постійно очищувати, як тільки вона наповнюється. Тобто така процедура може бути і декілька разів на місяць, а відкачка коштує 500-1500 тисячі гривень за один раз. Тому, вибираючи такий варіант, потрібно пам'ятати про постійні витрати на експлуатацію. І третій варіант, найцивілізованіший, і ми пропонуємо саме його. Це встановлення на своїй ділянці системи автономної каналізації. Таке рішення буде більш дорогим, ніж попереднє, але має ряд переваг, про які ви маєте знати. Система автономної каналізації дозволяє очищувати стічні води на місці їх утворення, не забруднюючи ґрунт і підземні води. Біосептик зменшує витрати на експлуатацію. Обслуговувати обладнання потрібно всього один раз на рік або 2 роки. Законність встановлення на ділянці. Автономна каналізація має всі санітарні висновки для отримання дозвільних документів, необхідних при будівництві. Обладнання стійке до залпових скидів та сезонних простоїв. Підходить для ділянок з важким типом ґрунту та високим рівнем ґрунтових вод. З усіх міркувань автономна каналізація – це найкраще рішення за відсутності центральної каналізації. Обираючи біосептик з біологічним очищенням, ви робите важливу інвестицію у своє здоров'я, комфорт та безпеку довкілля.